Так вот я обжилась, и как-то мне здесь уже уютнее стало, и я все под себя уже подстроила так, чтобы самой было приятно здесь находиться.
Це 53-річна Олена Ширякіна, мешканка Полтавської області. Влітку 2017-го її звільнили з рабства, в якому вона провела 16 років.
Я безмерно счастлива вас всех видеть и иметь возможность выразить свою действительно безмерную благодарность людям, которые меня спасли.
Всі ці роки, за словами жінки, над нею знущалися та змушували працювати її колишні сусіди, які нібито обманом затягнули її до себе на дачу під Києвом.
Это был просто концлагерь. Когда человек истощен до такой степени, что ходить не может и теряет сознание, и все равно работает.
Перша програма повернула Олені рідних. Після тривалої розлуки в її житті з'явився рідний брат, а одразу після ефіру її впізнала родина двоюрідного брата.
Мы узнали ее номер телефона, созвонились и пригласили ее в гости.
Минулого разу просто зі студії Олені вдалося поспілкуватися з сином, який змалечку вважав її зниклою безвісти.
Димочка, я все эти годы, находясь в нечеловеческих условиях, ни на минуту не переставала думать о тебе.
Сьогодні Олена вперше після звільнення поїхала у Згурівку, аби пригадати, через що була змушена проходити, коли вже навіть не сподівалася на інше життя.
Это мой концлагерь, понимаете? Это мой концлагерь, это ад на земле, который я прошла.
Після реабілітації Олена вже близько року живе сама. І хоч іноді життя на волі досі здається їй нереальним, вона намагається знайти в собі сили, щоб адаптуватися серед людей, та навіть хоче написати книгу про свою непросту долю.
Мне хотелось бы своим опытом, может быть, предостеречь людей от возможных ошибок.
Рік самостійного життя на волі. Як змінив він колишню полонянку? Сьогодні Олена знову приїхала в студію «Стосується кожного», щоб зустрітися з людьми, які допомогли їй отримати свободу, і показати, як вона намагається відродити в собі жіночність та жагу до життя.